День заканчивается.
Слава Україні! Ми знаходимося зараз е, на сонячному Закарпатті, де дуже гарний клімат, е, Берегівський район, е, Кам'янське.
Героям слава.
Ми тут висадили прекрасний сад е, найкращого сорту в світі, який є, це Чандлер, е, ще й Фернор і Піщанського. Основний сорт у нас тут Чандлер. Під звуки сирен, з вірою в перемогу ми садимо сади. Україна не здається, Україна захищає свою землю, думає про майбутнє, насаджує нові сади, які потім будуть підґрунтям і будуть давати економічну силу нашому війську, і наша країна буде розвиватися. Ми знаходимося зараз в саду пана Володимира, який почав дуже такий час сирен, але е, потім ми будемо е, пам'ятати ті часи, як ми садили, не здавалися, і сад буде нам давати потім радість і нашим дітям, внукам. На довгий е, період закладається сад, це в поколіннях буде. І дуже важливо, щоб е, наша віра нам дала перемогу і дала нам е, цей прекрасний е, бізнес, який потім буде радувати е, всю сім'ю. У нас знаходиться наш друг з Молдови. Це не тільки наш друг, це наш наставник в цьому бізнесі, який нас веде за собою, нас вчить. І завдяки Олегові праці, колективу його, ми маємо прекрасні завжди саджанці кожен рік, і Україна дякує, бо такі саджанці дають можливість мати бізнес, який буде процвітати. Хочу, щоб Олег сказав побажання, щоб Олег всіх садоводів, які садять цього в такий час, він буде дуже пам'ятний для наших поколінь. Якесь таке слово, яке хочуть почути, на твою думку, садоводи.
Да. Дякую за эти красивые слова. <clears throat> Я очень рад находиться здесь, во-первых, в красивом регионе Закарпатья.
Для меня это идеальное завершение этого года, потому что через пару дней наступает Новый год. Завершить год в вашей прекрасной стране, участвовать на посадку этого, этого большого сада и проект будущего для владельцев этого сада. Прекрасные сорта, хорошая земля, классный участок. Так что я очень рад и желаю вам стопроцентового приживаемости этих саженцев и э, красивого будущего вам и э, как, как можно более успешного орехового проекта и сада. Условия, конечно, для посадки сейчас э, не идеально, потому что вот э, земля очень мокрая и как бы сложно работать. Но вот даже в эти условия э, вы сумели набраться силам, силам, мужеством и как бы завершить э, посадку до того, как уже наступят э, морозы. Это очень важно. Вот. Что можно сказать про ну, какие-то, как сказать, рекомендации для посадки? Ну, во-первых, работать в эти условия, так как трудно, надо чуть медленнее, качественно в землю, в яму кусками, не очень большими давать и правильно поставить корни в сторону, не, чтобы они не были слишком близко к стержню. Это очень важно. И от этого зависит, в принципе, и приживаемость. И вот мы с, с вашими людьми это обсудили и как бы договорились об этом. Вот. Полив, хотя обычно полив рекомендуется после посадки, но в эти условия мы наоборот воду из ямы э, выбрасываем, так что о каком поливе идет речь. Но надо правильно вот топтать землю, вот, но не, не преувеличивать с топтанием, потому что иногда люди стараются, а там образуется кирпич, и это как бы плохо для дальнейшего развития. Вот это как бы что хотелось отметить э, насчет рекомендаций по посадке и другим людям, которые, наверное, тоже сажают в этот момент.
Притоптування тільки для того, щоб забрати е, так, повітряну подушку, щоб її там не було.
Вот. Да, да.
І з два-три рази там по чуть-чуть.
Чтобы не, не образовались вот эти, да, почки воздушные, как почки, пространство, пузыри, да, где э, остается воздух, и там начинается, э, э, то есть корни не могут гнить.
Кармашки.
Это, конечно, надо избежать по максимуму.
Ну, глибоке рихлення обов'язково зробиться тут в цьому саду, бо воно дасть І повітря, і забере лишню надлишок води.
Да, да, абсолютно. А уже в начале следующего года мы, конечно, постараемся быть здесь и э, дать э, все нужные рекомендации по уходу уже в дальнейшем в вегетационном периоде, э, ну, чтобы все получилось у вас идеально.
І завдяки гостеприємності наших, як то кажуть, Закарпаття це є якби таке враження, що ми на морі знаходимося. І в Закарпатті дуже, ну, в Україні в першу чергу, але в Закарпатті дуже гостеприємні. І тут Олег каже, ми будемо частіше приїжджати, бо, бо нас там дуже добре годують, <laughs> частують, і чавчину наливають.
Ми запрошуємо завжди.
І...
Ми завжди раді хорошим друзям, хорошим гостям. Дуже гарно дякую вам за рекомендації. Дякую вам, звісно, за те, що ви допомагаєте нам показати все правильно, як зробити. Тому що посадити сад, його треба правильно посадити, бо це фундамент майбутнього економічного розвитку, ну, наприклад, мого бізнесу. І тому я думаю, що якщо я правильно посажу, він буде рости, давати мені прибуток. І вам буде приємно привезти когось чужого і показати, от це наслідки нашої праці, співпраці, які ми <laughs> разом починали і разом садили цей сад. Я дуже гарно дякую.
Дякую.
Ми до вас на екскурсію будемо приїжджати і привозити нових садоводів, які будуть мати бажання посадити свій сад.
Завжди раді.
Ми, приклад завжди буде, і ми це робимо. Ми і в Україні, і в Молдові, і будемо показувати вам з цілого світу і надалі приклад гарних садів, які промислові, які успішні, і щоб людина, яка хоче посадити, вона бачила, що буде в майбутньому.
Дай Боже.
Дай Боже всім здоров'я, дай Боже нам перемоги, хай Бог нас благословить і гарної приживаємості.
Дякую.
Перемога і приживаємість, все, що нам зараз треба.
Так.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!